Привіт! Ну що, як вам цей список відтворення відео номер 5 «Оберіг життя»? Чи встигаєте все прослуховувати, роздивлятися, а головне практикувати? Звісно, тепер у вас є в наявності абсолютно вся практика з вібраційними точками, так? Тобто ви вже можете відчути себе геобіологом. А ви можете співпрацювати, звісно, з драконами, з духами природи. У вас по-нормальному вже дуже гарно працює і ваш протокол роботи, і протокол захисту, і протокол спілкування з тонкоматеріальними присутностями. І, можливо, ви вже встигли співпрацювати з вортексом, з димарем, визначили, які у вас геобіологічні явища є, наприклад, в місці вашого проживання чи перебування. Сподіваюся, що ці практики вам дали новий поштовх, натхнення, пізнавати наш Всесвіт все більше і досконаліше, взаємодіяти з ним і відчувати, що ви щось можете, правда? Плюс практики саме для вас, для вашого розвитку, це, звичайно, активація за допомогою кодів чи за допомогою наміру кундаліні, тора, меркаби, визначення більш глибинних наших намірів, якщо ви робили цю вправу, так, який ваш намір. Звісно, я розумію, що дуже багато інформації, всі практики дуже серйозні і вимагають не тільки концентрації, а багато часу. Тому, в принципі, робимо, звісно, паузу. І хочу вам запропонувати, щоб ви, знаєте, от бралися поступово і поставили собі ціль. Наприклад, тиждень працюєте на таку-то тематику, другий тиждень, там, наприклад, на другу, чи продовжуєте ту саму. Тобто, щоб ви ставили собі цілі. Ну, на <laughs> жаль, так, якщо ми будемо то там, то сям скакати, то результату не буде. Тим більше, якщо ви працюєте, наприклад, з кодами, та й навіть просто через намір, через медитації, візуалізації, прописування програми і тому подібне, маніфестація, Все потребує належної підготовки, належного стану, правда, нашого такого медитативно-молитвенного стану тут і зараз, в центрації в серці, добрі наміри, ну, ви ж це все знаєте, в принципі. І сподіваюся, гарно практикуєте і володієте вже цим таким перебуванням в моменті, в серці, в повній захищеності, єднанні з усім навколишнім. От, сподіваюся також, що ви гарно визначилися з вашими гідами і змогли з ними поспілкуватися. Практикуйте також вашу екстрасенсорику, особливо важливо набути певних навичок роботи з нашими мембранами, хоча б розуміти, що вони у нас є, де вони є, і хоча б визначати за допомогою наших фізичних інструментів, так, якщо поки що ручками, чи там візуально, чи ще якось не можемо. Головна ідея відео вас надихнути, надихнути не зупинятися, гарно переварити і інтегрувати всі ті знання, які ви отримали вже в цьому списку. Їх багато, вони насичені і потрібен час. Так? Тобто ці вже такі практики не так, що взяв маятник, помахав 2 секунди, щось там визначив і пішов далі. Це вже зовсім не той варіант. Тут же комплексні практики. Ця ж сама, наприклад, практика роботи з предками, так, переведення душ і сутностей у світло різними варіантами, так, я вам спеціально давала різними варіантами. Це все, ну, досить складно, будемо говорити так, як є. Воно досить складно, але це вже такий рівень, ну, він професійний. Тобто, якщо у вас виходить, я вас щиро вітаю, бо супер. Звісно, я бачу по вашим коментарям, у когось дуже мало що виходить, взагалі нічого не відчуває, а хтось сідає, робить і зразу все йде, і досвід просто <gasps> вау. І я коли читаю, ніби сама з вами там поряд була, і це надихає, мене це надихає, тому що я розумію, що те, що я даю, комусь потрібно, що не просто хтось послухав, а практикує. Навіть якщо не вийшло, це не страшно. Головне, що людина спробувала, і я щиро вірю, що людина повернеться до цієї практики, зробить не один раз, і з часом все буде добре.
Звісно, в енергетиці нічого так швидко не буває. Так ми нашу солідну базу по цеглинці, або так, як моя стіна, по камінчику збираємо, щоб бути такою міцною стіною. Так? Натхнення вам! Я ось просто думаю, чи зробити маленьку паузу, чи велику паузу. Все ж таки літо, багато і роботи, так, у когось, можливо, відпустки, поїздки, родичі. Ну, війна, звісно, нікуди не дівається, і багато хто волонтерить і робить багато різних проєктів. Ще й світло виключають, так, тобто є певні перепони. Але я хочу вірити, що цим літом ви знайдете час на себе, на свій власний розвиток. І якщо це дійсно ваше, вам подобається, у вас виходить, ви підете в ці практики. От, наприклад, одна із останніх практик, так, співпраця з драконами, це надзвичайна співпраця. І як ви з ними співпрацюєте, ви вже можете співпрацювати з будь-яким тонким світом насправді, навіть нічого не бачучи і не відчуваючи. У вас вже все є. А ось, наприклад, з вібраційними точками плюс дракони, якщо ви дуже гарно ці практики пройдете, то ви навчитеся багато-багато чому. Це буде дуже у вас така солідна база, яка вам потім дасть піти набагато далі і глибше в інші варіанти, в інші практики. Але це необхідна база. Бо ви ж бачите, як йде розвиток, так? Тобто ми спочатку просто відчуваємо трошки себе, свої інструменти, намагаємося щось десь відчувати, в основному працюємо з діаграмами, так потихеньку-потихеньку, потім відкриваємося трошки більше до екстрасенсорики, працюємо з нею, відкриваємося до наших гідів, наставників, духів природи, так, янголів, до нашої душі, нашого духу. Намагаємося розвиватися так в плані нашого захисту, в плані нашої роботи, адаптуватися, глибше розуміти певні процеси. Далі ми вже працюємо Спочатку з неживими предметами, потім створюємо вже, наприклад, якісь ефірні астральні предмети вже для живих істот, так, можемо співпрацювати з тонкоматеріальними присутностями, спілкуватися з деревами, допомагати їм, спілкуватися з нашою планетою, допомагати їй, або самостійно, настільки ми можемо в фізичному, енергетичному плані, або за допомогою чудових тонкоматеріальних присутностей, які щиро допомагають, дуже якісно, варто їх запросити і звернути їхню увагу на певну проблематику, попросити і подякувати, звичайно. Вони роблять. Звісно, згідно законів універсальних, згідно вищої волі Творця, свободи волі кожної людини і істоти, яка в цю практику залучена. Так? Тобто це нікуди не дівається, свобода волі то обов'язково, і вас я також завжди прошу її обов'язково дотримуватися, ніколи нікому не лізти допомагати, якщо вас не просять і не дають вам на це дозвіл. Це обов'язково. Не потрібні вам проблеми і трансфер негативних енергій, карми і всього іншого на вас. Це не мета цього каналу, <laughs> так? Моя мета, щоб ви були відцентровані, захищені і щоб у вас все виходило. Причому легко, просто і у прекрасній співпраці з живими створіннями в різних вимірах. Щоб для вас це не було щось таке, що це таке, що з цим робити. Мені здається, що я вже так все розповідаю дуже-дуже детально. Хоча іноді ви задаєте одні ті самі питання, я бачу, що все-таки десь я щось не договорила і намагаюся повторювати, ще раз повернутися, ще раз пояснити. От. Ну, сподіваюся, що я зрозуміло пояснюю. Якщо ні, то кажіть, <laughs> звичайно. От. Та, напевно, давайте зробимо трохи все ж таки паузу. Думаю, трошки вам згодом дам деякі коди, як пропрацювати саме за допомогою кодів різні перешкоди, так? Звісно, хто хоче працювати, наприклад, побудовою ланцюжків, програм, віброрадів, тобто по пучку, і коди вам не потрібні, то ви просто пройдете мимо, так? <laughs> Поряд. От, кому цікаво, то зможе спробувати, бо це дійсно дуже швидко. Швидко, просто і класно. Мені, наприклад, дуже сильно зайшло, і я бачу результати, тому й ділюсь. Тому й ділюсь.
Звісно, це треба все практикувати і пробувати, щоб зрозуміти, чи це ваше. Бо якщо не ваше, то не ваше, <laughs> от і все. Ніяких проблем в цьому немає. Є багато інших варіантів, як пропрацьовувати перешкоди, блоки, сутності і тому подібне, правда ж? Тож дам вам деякі коди. До речі, знаєте, зараз літо, якась така активація пішла, ну, принаймні тут у Франції так точно. Дуже багато і біоенергетиків, геобіологів, і магнітизерів, і інших цілителів, знахарів, майстрів роблять величезні, просто велика кількість різних семінарів, ательє, дистанційних різних навчальних програм. Я на деякі поназаписувалася, було цікаво, бо за деякими людьми слідкую досить давно і хотілося прийняти участь. Хочу вам сказати, що все-таки більша кількість дає, наприклад, там якусь програму на тиждень, кожен день ти маєш там підключатися по 2 години висиджувати, а насправді інформації ось так. Це в основному, знаєте, популяризація себе, свого методу, наприклад, залучення різних свідків, які розказують, який цей прекрасний майстер, і 2 години, ну, ні про що. І кожен день, і цілий тиждень, і ти просто в кінці тижня сидиш і думаєш, господи, на що я витратив свій час, а іноді гроші, і так якось сумненько стає. А є такі практики, які можуть дати там один раз в тиждень, наприклад, лекцію 2-3 години, але в тебе мозок кипить, щоб то все переварити. І з одних таких практиків є якраз Ян Липник. І я все ж таки не помилилася, коли так обираю його різні семінари, бо це людина, яка дуже багато дає. Але я бачу, що, наприклад, робота з кодами, з різними відчуттями, ну, не всім заходить, тому що багато хто нічого не відчуває і в якийсь час просто кидає ці практики, так, і переходить на щось значно легше, наприклад, робота з діаграмою. Просто сидиш, діаграми використовуєш, нічого не треба не бачити, не відчувати, не проголошувати. Тобто це вже кожен обирає самостійно. Але, до речі, з останнього хотіла поділитися, що він ділився, він показує фотографії, дослідження. Він приймає зараз дуже активно, я про Яна Липника, участь в різних дослідженнях. І Два дослідження мені сподобалось. Перше, це от якраз на зразок кірліанівських знімків. Ну, виглядає так однаково. В принципі, там один і той самий принцип, трошки інша, правда, апаратура французького якогось дослідника, який фотографує там пальчик і так далі. А другий він приймав дуже активну участь, американський його запросив дослідник. Він винайшов якийсь апарат, який дуже гарно досліджує хвилі, які виробляються в нашому мозку, взагалі мозкову діяльність. Я не таке все показував, розказував, але там дуже така лексика професійна. <laughs> Але факт в тому, що він згодився на ці дослідження з умовою, що результати досліджень будуть публічно опубліковані, що не просто там залишаться десь на поличках дослідників, а що вони мають обов'язково бути опубліковані на широкий загал. І що вони робили, це Ян Липник, та йому там, наприклад, на мозок всяке наліплювали, або в першому випадку на пальчики там фотки робили. І він в якийсь момент гукав, наприклад, на співпрацю чи драконів, чи ельфів, чи інших там духів природи, і різних присутностей тонкоматеріальних. І дослідники вивчали, що відбувається на фізиці, особливо в мозку, в наших хвилях і всюди. І він там показав ці фотографії, і дійсно дослідники дослідили, що в той момент, коли проходить присутність, активуються там такі зони якісь в мозку, які взагалі ніколи не активуються, нервові сполучення нові якісь там утворюються, запалюються якісь там зони. Ну, він це все, звичайно, пояснював з точки зору науки. Я отак прямо двома словами те, що він розказував 3 години, не розкажу, і фотки, ну, показати немає. Але такі дослідження є, він в них активно приймає участь. І він, до речі, сказав, що готовий ще приймати участь в таких дослідженнях, але з обов'язковою умовою, що ці дослідження мають бути публічні. Бо він хоче показати, що люди можуть і прекрасно справляються і спілкуються з тонкоматеріальним світом, що це все є, що воно існує. І, ну, супер. От я таким людям дуже сильно вдячна. Це ж, уявляєте, скільки це і часу, і зусиль, і грошей. Але люди на це йдуть, і вони досліджують. І мені приємно, що такі дослідження йдуть, вони існують і публікуються, що також надзвичайно важливо.
Сподіваюся, я вас надихнула трошки поставити собі ціль на цей тиждень і пропрацювати її, так? Звісно, зараз дуже багато практик від різних майстрів. Скоріше всього, ви не тільки на моєму каналі, на багатьох інших. Комбінуйте, як вам йде, як бажає ваша душа. Мені здається, що зараз ми в такому світі живемо, що треба все вже комбінувати, розділяти вже вистачить. Вже навпаки треба все об'єднувати і створювати щось нове і прекрасне. Удачі! Я, звичайно, щиро чекаю ваших коментарів, відгуків, як пройшла та чи інша практика, що відчули, що побачили, що спрацювало, а що ні, що у вас в житті відбувається, так? Тобто не мовчіть, не стидайтеся, знайдіть там одну хвилиночку написати пару фраз, як і що. От, бо зробимо все ж таки паузу, щоб ви могли попрактикувати дуже добре. Удачі вам, бувайте, авах!